Цікаві факти про бактерії.
Вітаємо, друзі! Бактерії – найкрихітніші клітинні організми на Землі. І вони буквально всюди. Навіть зараз, переглядаючи це відео, ви дивитесь на них. Але, щоб роздивитися окрему бактерію, знадобиться мікроскоп. За часи існування на Землі бактерії навчилися десяткам хитрих трюків. Вони вміють магнетизуватися, електризуватися, клеїтися і навіть розчиняти живі організми. Втім, людство також не стоїть на місці, і вчені придумали десятки способів, як приручити бактерії і змусити їх до корисної роботи. Хочете дізнатися більше про бактерії? Тоді дивіться відео.
Мікросвіт, який ми не бачимо без спеціальних приладів, надзвичайно дивовижний і різноманітний. Наведемо добірку цікавих фактів про бактерії. Бактерії – це найпоширеніша група організмів. Вони наявні у ґрунті, воді, повітрі та як симбіонти в інших організмах. Найдавнішими живими організмами на Землі вважаються саме бактерії, їх знайденим слідам близько трьох з половиною мільярдів років. Процес еволюції бактерій пройшов у давні часи настільки успішно, що їх зовнішній вигляд не змінюється вже протягом мільярда років. Бактерії належать до прокаріотів, їх клітина не має ядра та більшості органел. Вперше бактерії спостерігав Антоній ван Левенгук у тисяча шістсот сімдесят четвертому році, використовуючи саморобний мікроскоп. Найменшими вільноживучими бактеріями є мікоплазми. Їх клітина у довжину лише нуль цілих три десятих нанометри, що приблизно дорівнює розмірам найбільших вірусів. Найбільша бактерія, що носить ім'я Тіомаргарита магніфіка, виявлена в мангрових заростях Карибського моря. Вона видима неозброєним оком, бо досягає два сантиметри у довжину. Більшість бактерій мають або сферичну форму, так звані коки, або паличкоподібну, так звані бацили.
В організмі людини зазвичай міститься в десять разів більше бактерій, ніж людських клітин. Найбільша їх кількість міститься на шкірі та в травному тракті. Загальна вага колонії бактерій, що живуть у людському організмі, дорівнює двом кілограмам. Запах, що ми відчуваємо від мокрої землі після дощу, обумовлений органічною речовиною геосмін. Його виробляють актинобактерії і ціанобактерії. У ротовій порожнині людини налічується майже сорок тисяч бактерій різного типу, безпечними з них є дев'яносто п'ять відсотків. На поверхні мобільного телефону знаходиться бактерій істотно більше, ніж виявлено на сидінні унітазу або на підошві взуття. Апендикс – дуже важливий орган для імунної системи, оскільки саме в ньому живе багато бактерій. Під час хвороби людини гине значна частина природньої флори кишечника, саме тоді організм отримує підкріплення з апендикса. Близько одного відсотка бактерій можуть викликати захворювання у людей, інші дев'яносто дев'ять відсотків або нейтральні, або корисні для нас. Захоплюйтесь наукою, пізнавайте дивовижний мікросвіт.